Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Анатолій Храпчинський, експерт із авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
На початку нашої розмови прошу вас, друзі, будьте активними, лишайте ваші запитання, певно, що вони у вас є, коментарі пишіть. Головне, ставте вподобайку і підписуйтесь, якщо не з нами. Ми з вами спілкуємося 27 березня. У нас сьогодні четвер. Російська Федерація вночі атакувала Україну дронами, випустила 86 в цілому дронів та балістичною ракетою «Іскандер-М». Сили ППО знищили 42 ударних шахеди та безпілотників інших типів на півдні, півночі та в центрі країни. Ще 26 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Ну і внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина та Чернігівщина. Пане Анатолію, по чому гатять росіяни? Як ви прокоментуєте їхню тактику ударів? Тому що якось так здається, що вони концентрують удари по конкретно взятим містам, а не всюди, умовно кажучи, потроху, да? І так бомбардують інтенсивно щось конкретне. Чи не так?
Ну, давайте зауважимо насправді, що ворог як і використовував велику кількість ударних типів безпілотників, так і зараз використовує. Тобто якихось там з 18 березня зазначених там з боку Трампа щодо там вони начебто будуть якісь там примирення, не бити по енергетиці, ми цього не бачимо. Ми бачимо активне використання ударних дронів по всій території України. І насправді так, це концентрація основних ударів по одних точках. Це вже було, давайте пригадаємо, коли ворог сконцентрував більшість своїх засобів ураження по одній точці. Так нещодавно було з Кропивницьким, потім була Одеса, потім Дніпро, Харків. Тобто насправді ворог саме тисне більше на цивільне населення. Я би сказав би, що це більше психологічний тиск з боку Російської Федерації. Тобто показати, що вони ще можуть щось воювати. Хоча насправді давайте зауважимо, що тим, чим воює зараз Росія, це іранські безпілотники, це корейська балістика.
Дійсно, як ці удари, ці атаки вписуються в логіку домовленостей? От зараз багато говорять про морське перемир'я. В цілому, яке ваше враження від того, про що йдеться на переговорному процесі? Кажуть про те, що оскільки ось це морське перемир'я вимагає від Києва суттєвих поступок і зняття санкцій з боку Російської Федерації, то в першу чергу це вигідніше росіянам, це перемир'я, особливо зважаючи на те, що російський флот зазнав величезних втрат там, да, з 2023 десь року і був змушений відступити з Криму. Тепер що, він повертатиметься і що, може теж гатити по нашому цивільному населенню?
Знов таки, давайте зауважимо, насправді, там, де Росія слабка, там вона намагається примиритися і договоритися. Тому ми бачимо щодо заборони биття по енергетичним секторам. Знов таки, давайте згадаємо, що в цьому році ми активно ударили якісно по 20 енергетичних об'єктах на території Російської Федерації. Це ми кажемо про НПЗ. Додатково треба зауважити, що насправді немає проблем з цивільним судноплавством Чорного моря, але є проблема з судноплавством військових кораблів. І саме там Росія намагається показати, що тут треба домовлятися. Для того, щоб ефективно виглядати на цих переговорах, вони б'ють по Одесі, вимовляючи, от ми як ми можемо бити по портах. Тому вкотре наголошую, що поки що ми бачимо, як Сполучені Штати хочуть призвести до капітуляції України і підтримати Російську Федерацію. Як би це для кого не було дивним, але насправді треба зрозуміти, що навіть за часів Байдена Сполучені Штати не допомагали нам перемогти Російську Федерацію, вони просто нас підтримували для того, щоб виглядати як насправді такий потужна держава, яка намагається там підтримувати демократію, але при цьому вони не дали нам можливості перемогти Російську Федерацію, тому що давайте згадаємо перепони з постачанням озброєнням і інші перепони, які були з боку Сполучених Штатів. Тому я постійно наголошую, що головна задача зараз – це розвиток власного ВПК і створення сумісних виробничих потужностей з європейським ВПК, тому що тут треба вести активні діалоги, і Європа зараз бачить певні проблеми з боку комунікації з Сполученими Штатами. <clears throat> Тому, на мою думку, головна задача зараз об'єднання навколо своїх зусиль і пошук рішень саме за рахунок своїх можливостей, тому що крім нас цю задачу точно ніхто не вирішить.
Да.
Крім нас, програшу Російської Федерації ніхто в світі не хоче.
А що ви скажете стосовно енергетичного перемир'я, якщо Україна перестане бити по російським НПЗ, але це ж в тому числі і авіаційне пальне, то це значно поліпшить стан справ росіян, чи не так?
Ну, насправді, ми перестали бити по НПЗ, але ми добряче ударили по Енгельсу, але ж знов-таки треба зрозуміти, що насправді при цьому всьому ми перестали бити по енергетичному сектору Російської Федерації, Російська Федерація і далі продовжує бити по нашому енергетичному сектору, тому що є вже підтверджені фактори застосування ударних дронів по енергетичному сектору. В Харкові вчора прилетіло по, якщо не помиляюсь, по енергетичному сектору. Тому я би зауважив, що насправді тут якесь одностороннє перемир'я знов нам зав'язують руки для того, щоб умиротворити Російську Федерацію.
До речі, Генштаб розкрив трохи деталей Операції удару по Енгельсу. Сьогодні вранці, значить, внаслідок удару по аеродрому було знищено 96 російських ракет. Нагадаємо, що атака ця відбулася вночі на 20 березня. Також удари по місцях зберігання авіаційного пального Російської Федерації призвели до знищення значних його запасів. Це, звісно ж таки, негативно впливає на можливості ворога забезпечувати бойові дії, йдеться у повідомленні Генерального штабу. 96 російських ракет. Це наскільки запаси?
Ну, давайте пригадаємо, що були пуски і побільше за один раз. Знов таки, то треба зрозуміти, що вони суттєво обмежені зараз за рахунок авіаційного парку, тобто стратегічна авіація не може за один раз, один літак не може за один раз підіймати ту кількість ракет, які він підіймала, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення. Але ж знов таки, давайте пригадаємо перший удар наш по Енгельсу, коли ми використовували стрижі, і тоді це призвело до того, що Російська Федерація була вимушена передислокувати свої бомбардувальники в Оленью або в Українку для того, щоб подалі від можливого місця ураження з боку України. Удар по складу в Енгельсі – це удар по одному з трьох складів, тому що там три склади, два склади з ракетами класу Х-101, Х-555 і з двома центрами підготовки і до експлуатації цих ракет, тобто предпольотна підготовка, заправка паливом, перевірка всіх технічних можливостей. Третій склад – це склад з ядерним озброєнням. Він набагато далі знаходиться, близько 8 кілометрів від основної бази, але я би зауважив, що насправді в будь-якому випадку це дає розуміння, що Росія не здатна захистити свій ядерний об'єкт, і це показово для, наприклад, для всього суспільства світового, тому що ми вкотре показуємо, що Росія не здатна забезпечити захист ядерної зброї, яку вона має. Тому тут я би зауважив, що, скоріше за все, зараз Росія буде переглядати можливість передислокації основного місця, де відбувалося спорядження літаків крилатими ракетами. Давайте пригадаємо, що більшість, практично всі спорядження ракетами класу Х-101 відбувалися на Енгельсі, тобто літаки прилітали з Олені, споряджувались в Енгельсі, поверталися до Олені і звідти вже вилітали на бойові задачі. Тому ми ламаємо логістику, і зараз Росія буде вимушена шукати інші місця, де вона зможе спорядити ці літаки цими ракетами. Чи це буде Оленя, чи це буде Українка, тобто, ну, знову таки, Українка – це найвигідніше для нас, тому що тоді ми можемо казати про те, що це суттєвий великий логістичне плече для Російської Федерації. Знов таки є аеродроми на кшталт Моздок, Дягілєва, якщо не помиляюсь, потім Рязанський Балтімор. Але ці аеродроми значно ближче, ніж Енгельс, тому вони теж підпадають під удари навіть нашими Нептунами, якщо ми не кажемо про довгий Нептун. Тому тут я би сказав би, що зараз треба дивитися, що будуть робити росіяни, але в будь-якому випадку насправді потужна операція з боку Сил оборони, тому що Прорвати протиповітряну оборону ворога і здолати складну ешелоновану систему, і відпрацювати по складу, який призвело до знищення великої кількості засобів ураження, які там знаходились, це доволі непогано.
Угу. А скажіть, пане Анатолію, по Енгельсу, зрештою, вдарили дронами, так? Тобто це там не була ракета «Нептун», умовно?
Я хочу зазначити, що будь-яка військова операція, яка ефективна, вона використовує низку різноманітних засобів ураження, яке дозволяє нам ускладнювати і роботу засобів протиповітряної оборони, і виконувати там певні бойові задачі, тому що треба не забувати, що все ж таки треба осліпити деякі засоби радіолокаційні, тобто ми кажемо про систему протиповітряної оборони. І тому я би сказав, що це був набір української зброї, який відпрацював якісно, і ми отримали такий якісний результат.
Ну, трішки про «Нептун» теж з'явилися деталі. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін сказав, що нову українську ракету «Довгий Нептун» вперше насправді застосували проти російського військового об'єкту в анексованому Криму. Ну, і, правда, не уточнив, який саме був це об'єкт уражений, так, але так само підтвердив, що його розробка застосовувалася для удару по нафтокомплексу в Туапсе. Про Туапсе ми вже чули, а про Крим ось прозвучала ця інформація. Як ви можете це прокоментувати? Чи можемо ми говорити потенційно, які це можуть бути об'єкти вражені в анексованому Криму? І теж трішки детальніше про «Довгий Нептун», тому що, типу, чула, що хвалять, круто, однак питання в тому, а скільки у нас їх є, скільки ми можемо їх виготовляти, наскільки це буде ефективно для нас у цьому році принаймні?
Давайте почнемо з, мабуть, скільки можемо виготовляти. Тут треба ж знов-таки зрозуміти, що питання, скільки ми можемо виготовляти Нептунів, або скільки комплектуючих, які входять в ракету «Нептун», можуть виготовлятися Україною. Тому тут дуже важливо, тому що я постійно навожу приклад, коли ми кажемо, питають, скільки можуть виготовляти літаків F-35, я кажу 1000, а скільки можуть випускати, щоб вони літали, там 500, а чому? Тому що двигуни не встигають робити. Тому тут треба зауважити насправді, що є питання щодо комплектуючих, і тут треба казати про паралельний трек розвитку всіх галузей для того, щоб можна було масштабувати виробництво цієї ракети. Ракета передбачалась і для ударів і по морських, і по наземних цілях. Додатково треба зауважити, що вона передбачалась одразу ж з можливістю використання на відстань до 1000 кілометрів. Тому тут я би зауважив, що насправді це перспективна ракета, яка передбачала замінити основний стратегічний потенціал України, це бити глибоко по ворожим територіям. Знов-таки треба зауважити, що ми кажемо про ракету, яка використовується з наземної платформи, таких ракет немає в Європі. Тобто ми кажемо про те, що у нас є унікальна розробка, яка теж потрібна Європі для захисту своєї території або протидії, наприклад, можливій загрозі, тому що ракета «Нептун» може запускатися з наземних цілей по морських об'єктах, а якщо ми кажемо про Європу об'єднану, то у нас є вихід і Середземне море, у нас є і Атлантика, тому тут я би зауважив, що насправді є проти чого захищатися. Тому, в принципі, головною метою зараз є це масштабування за рахунок об'єднаних зусиль, можливо, з Європою, тому що є певні напрацювання комплектуючих, які можуть бути використані, наприклад, якщо ми кажемо безпосередньо виготовлятися в Європі. Але тим не менш, знов-таки повторюсь, головна мета зараз правильно об'єднатися з Європою для того, щоб масштабувати не тільки виробництво Нептуну, а й інших засобів озброєння.
Тобто в Криму це була морська ціль?
Не факт, тому що є велика кількість наземних об'єктів на території Криму, які потребують знищення.
Хочу з вами ще таку інформацію обговорити. Президент Володимир Зеленський сказав, що без американських розвідданих Україна не фіксує виліт балістичних ракет із Росії. Каже, що ми просто не бачимо, коли потрібно давати сигнал цивільному населенню, щоб банально, щоб елементарно спускалися в бомбосховище. Чи дійсно, пане Анатолій, є така загроза, що у разі припинення так обміну розвідданими, то в нас просто не буде ось такої елементарної інформації?
Давайте почнемо з того, що ми поки отримуємо розвідувальні дані, але заяви з боку Сполучених Штатів повинні нас спонукати до того, що ми, наприклад, почнемо все ж таки шукати рішення, яке б забезпечило нам можливість отримувати ці дані за рахунок європейських засобів розвідки або за рахунок власних засобів розвідки. Тому що, знов-таки, давайте зрозуміємо, що є можливості, які дозволять нам виявляти будь-яку спробу вильоту з боку Російської Федерації балістичних ракет. Тому тут вкотре наголошую, що треба покладатися на свої зусилля і працювати активно в цьому напрямку.
Сьогодні вранці Генштаб повідомив, що Сили оборони успішно вразили та знищили командно-спостережний пункт батальйону 9-го мотострілецького полку 18-ї мотострілецької дивізії в районі Вікторівка, Успенівка Курської області Росії. Ну і серед ліквідованого особового складу окупантів був і командир 1-го батальйону 9-го МСП. Пане Анатолію, чи відомо щось про цю операцію, чим били?
Ну, давайте знов-таки зауважимо, що я не фахівець по наземних операціях, але тим не менш зауважив, що насправді у нас є низка можливостей, які дозволяють нам збирати розвідувальні дані, якщо ми кажемо про ворожу територію, і також відпрацьовувати по цих місцях або нашими дронами або нашими ракетами малого радіусу дії. Тому тут вкотре хочу наголосити, що насправді, можливо, треба більше казати про можливості наших сил оборони, про планування операцій цими силами оборони, про те, що ми робимо, з якою ми зброєю робимо, але ніж акцентувати увагу на тому, чим ми б'ємо. Тому що насправді те, що роблять наші військові, те, що роблять наші пілоти, це просто акі-боги, які роблять неймовірні речі.
Нещодавно на Білгородщині вдалося знищити 4 гелікоптери. В повідомленні наших військових вказано, що українські війська завдали ракетного удару по місцях стоянки армійських вертольотів Росії, а саме двох ударних гвинтокрилів Ка-52 і двох транспортних Мі-8. Тут просто цікаво, чому ці літаки стали такою відносною, якщо я не помиляюся, легкою здобиччю, так, для наших сил оборони, чому вони були, ці вертольоти, на незахищених військових аеродромах, на звичайних польових майданчиках і так близько до кордону.
Почнемо з того, що є така практика використання аеродрому підскоку. Це коли гелікоптер може або спорядитися озброєнням, або дозаправку зробити, або, наприклад, зміна навіть пілотів, або там, якщо ми кажемо про транспортні літаки, то це вантаж якийсь, який потрібно було б доставити. Знов таки тут треба зрозуміти, чи це були два бойових літака, які прикривали логістичний шлях з Мі-8, які там передислоковували або особовий склад, або якісь озброєння. Тому тут я би зауважив би, що це насправді нелегка задача, тому що треба виявити цей аеродром підскоку і відпрацювати по ньому в той час, коли саме там знаходяться гелікоптери. Це завдяки нашим можливостям, нашим власним можливостям розвідувальної інформації. Давайте пригадаємо, що відео опубліковано було з камер з безпілотних систем. Додатково треба зауважити, що при цьому цілком ймовірно, що саме наведення на ці гелікоптери відбувалося за рахунок інших систем, які стояли теж на безпілотниках. Тобто ми кажемо про те, що складна операція, коли розвідувальні дрони виявляють, інші дрони розвідувальні підсвічують цілі і відпрацьовує наша артилерія з зарахуванням там засобів ураження або там, скоріш за все, це були щось на кшталт хаймерсів, які відпрацювали по цих цілях і доволі ефективно, тому що ми бачили, пряме влучання було.
Нещодавно була інформація так само, що у Приморському краї Росії розбився військовий літак Су-25. Це відбулося під час тренувального польоту. Там нібито як пілот встиг катапультуватися, так, не постраждав. Але все ж таки причиною катастрофи назвали технічну несправність. Чи це поодинокі історії, чи це масовий характер, та в чому причина?
Ну, давайте почнемо з того, що це не поодинокі історії і випадки з поламкою літаків або з тим, що був людський фактор, непідготовленість пілота правильно скоординувати свої дії. Це дуже поширено на території Російської Федерації. Давайте пригадаємо, що у них небойових втрат дуже багато за час повномасштабного вторгнення, саме за рахунок або friendly fire, або технічної відмови, або неправильної дії екіпажу. Тому тут хочеться і далі побажати росіянам, щоб вони так вправно знищували свою техніку, щоб нам менше залишалось роботи.
100%. І з'явилася теж такий цікавий матеріал. Аналітик Forbes Девід Акс написав про те, що українські F-16 навчилися вистежувати російські засоби протиповітряної оборони. Каже, що ці літаки виконують не цілком характерні для них завдання, а саме проводять розвідку для точного виявлення російських засобів ППО, використовуючи свої системи самозахисту. Як ви можете відрефлексувати?
Давайте зауважимо, що знов таки вкотре хочу наголосити, що F-16 – це платформа, яка має певні можливості. Якщо ми кажемо про наших пілотів, то вони ці можливості розширюють і додають додаткових цікавих рішень, які допомагають нам долати ворога. Тому що, знов таки, давайте пригадаємо випадок, коли наш пілот перехопив 6 ракет, маючи на під кровом лише 4 ракети, 2 ракети було перехоплено за рахунок гармат. Тому зауважу вкотре, що саме ті можливості західної зброї, які ми використовуємо, насправді не передбачались технічними характеристиками до потрапляння їх в руки українських військових і до потрапляння їх на лінію бойового зіткнення з Російською Федерацією. Тому тут можна вкотре наголосити, що я, і це я казав при перших ознаках передачі нам літаків F-16, тобто коли нам казали, що насправді Lockheed Martin дізнається дуже велику кількість можливостей своїх літаків, про які він навіть не догадувався.
Круто. І ще можна сказати, що у світі такий певний скандал розгортається, так? Оскільки є у багатьох країн побоювання, що США можуть віддалено знерухомити системи винищувача F-35. F-35, який закупають різні європейські країни і не лише, і, мовляв, на цьому фоні Канада та Португалія тепер думають про те, щоб закуповувати інші винищувачі, дивляться на інші варіанти, так? От, приміром, Оттава фінансувала закупівлю 16 із 88 запланованих F-35, але тепер зараз задумуються, чи потрібно їй всі ці літаки, всі ці 88 заплановані літаки. Як це може позначитися на нас?
Ну, почнемо з того, що F-35 – це основний літак, який зараз замінюють F-16, який нам повинні передавати, тому тут є певні побоювання. Але ж знов-таки давайте повернемося до того, що F-35 – це літак п'ятого покоління, насправді він технологічний і має певні можливості щодо, наприклад, можливо, видало на зменшення його функціоналу. Але ж знов-таки ми кажемо про те, що це про нові сучасні загрози, тому що більшість систем в літаках, вони автономні і вони запрограмовані вже на рівні того, як він може використовуватися в даних бойових умовах. Якщо з'являються нові загрози, то це треба, наприклад, апгрейд цієї техніки. Це саме той випадок, коли нам розповідали, що у нас буцімто засоби РЕБу перестануть працювати, тому що Сполучені Штати перестали допомагати. Це автоматичний блок, який передбачає вже певні технічні характеристики протидії проти російських загроз, тобто там, якщо ми кажемо про ракети з радіолокаційним наведенням або про систему протиповітряної оборони ворога, щоб осліплювати засобом цим же ж. Тому тут треба зауважити, що насправді автономність дозволяє використовувати, але при цьому ми можемо казати про те, що складність з оновленням буде точно.
Пане Анатолію, дуже вдячна вам за цю розмову. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Друзі, підтримайте нас обов'язково коментарем, вподобайкою і так само підпискою, якщо ви не з нами. Обов'язково приєднуйтесь, бережіть себе і до зустрічі.